Ситуація зі сказом на Кіровоградщині залишається напруженою. З початку року в Олександрійському районі виявлено 6 неблагополучних пунктів, розповідає начальник Олександрійського районного управління Держпродспоживслужби в області.
Петрівській, по Приютовській територіальній громаді було 3 випадки, один випадок по Попельнастівській територіальній громаді, один випадок по Світловодській, один по Великоандрусівській. В розрізі видових тварин хворіли, це було 3 собаки, один кіт, одна коза і одна велика рогата худоба.
Основним джерелом розповсюдження сказу є червона лисиця, тому в районі з метою профілактики проведуть масову пероральну вакцинацію диких тварин. Запланована вона на другу половину травня.
Планується в Олександрійському районі охопити площу близько 4 тисяч квадратних кілометрів, розкидати близько 100 тисяч доз вакцини. Вона буде проводитися наземним розподілом вакцини. Це будуть сформовані бригади з представників територіальних громад, органів лісового господарства, користувачів мисливських угідь, представників районної лікарні ветеринарної медицини, фахівців Держпродспоживслужби. Вручну будуть бригади, буде близько 60, орієнтовно близько 60 бригад, які будуть працювати близько 6 днів.
Приманки розкидають у лісах, полях, вздовж лісосмуг, тому представники Держпродспоживслужби звертаються з проханням до мешканців населених пунктів не чіпати їх руками, так як приманка матиме сторонній запах і тварина її не з'їсть.
Ця вакцина має розмір сірникової коробки, вона має специфічний м'ясо-кістково-борошна запах, ну і такого вона розміру сірого кольору, і всередині цієї коробочки є капсула з вакциною. При укусу лисиці капсула росте, попадає вакцина на слизову оболоночку рота. При розкладанні цієї вакцини визначається одна контрольна точка, де на протязі там енного періоду часу, на третій там і інші дні там проводиться контроль за поїдання вакцини. І при проведенні в тому році контролю на контрольній точці, то поїдання становило близько 100%.
Крім пероральної імунізації тварин, проводяться також і щеплення чотирилапих у приватних будинках, адже вакцинація від сказу захистить не тільки тварину, але й її господаря від небезпечної хвороби.